Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство. Ми з вами на прогулянці. Випустили ми своїх овець. Ось наші вівці. Такі наші овечки, баранчик. Тихо. Е, Он циганка. Цю назвали Планета, а ця Бочка буде. Отака у нас овечка. Дивимося по признаках, циганка вроді би відділяється від стада, лягає. Це признак того, що вона скоро мала би котитися. Але ми подивилися так по величині її живота, що десь, ну, живіт упав більш-менш, що вона мала би котитися. Ну, будемо бачити. Так, по характеристиці, то десь одне мало би бути. Маю таку миску. <clears throat> Кидаю сюди трохи кукурудзи, зерна. І отак вони собі йдуть. Так, а ну давайте. Давай, давай. Ці дикі трошки, звичайно. Ми пустили їх на поле біля е, цей, огорожі їхні. Давай туди трошки. Тут є яблуня, вон. Яблука їдять. Це теж така нічогенька. Ось такі наші овечки, ну пасуться. Пасуться гарно. Ось така циганка від них відділяється. Такі. Може комусь цікаво, що вони їдять. Їдять вони все. І картопляне е, лупиння, і яблука їдять, і гнилі такі лушпиння від яблук. Це наша циганочка. Хочу її тут обстригти. <clears throat> Цю шерсть. <clears throat> Вона у нас саморучна, так що можна її добре обдивитися, що до чого. Ще вона у нас ця вівця. Ну, але гримнула мене. Ну це, напевно, а ну циганка, тут якийсь дротик на, на дереві. Так, треба дивитися, щоб вони нічого не поначіплювали, бо у барана на нозі був шнурок і він шкутильгав.
Ось такі наші вівці. Спокійні. А стосовно зерна, їдять пшеницю і кукурудзу. Так, а це наш рись. Котик наш лазає по цих по деревах. З вівцями друже. Ось іде він. Так, на період морозів, коли морози такі, ми е, взагалі кожного вечора загонимо їх до хліва, до козів. Кози у нас окремо і вівці окремо. Щоб не, повідме... не позамерзало у них вим'я. Так, загонимо, коли їх вони йдуть без проблем. Все гарно, рядочком біжуть собі там фіртку, гонимо, гонили їх полем і огорожею там, де кури розщіплювали. Йдуть скрізь добре. І їдяться добре, нічого з ними нема. Скачав я книжку по вівчарству, подивився, прочитав. Один мінус, їдять дуже багато. Так, куди, куди? Куди? Сюди вже ні, тут вже зона. Все, давай. Беру такий патик, щоб вони трохи боялися. Ну, кажу, їдять яблука. Якось мусору понаносила. Давай, циганка. Ну, якась вона сама не своя, лягає останніми днями. Дуже. Циганка. Давай туди. Ч-ч. <clears throat> Ну, отак, травичка є ще. Зелененька і сухенька. І їдять вони. Ожини, листочки. Так, дивіться, тут і яблучка. Синька такі яблука кислі, вони так їдяться. <clears throat> Ось випадає з рота. Ходять в основному е, купкою, не розбігаються. Але трохи страшненько, що це во. Що вони не дуже слухаються так. Вони взагалі спокійні. Додому загнати нема проблеми. От від дороги тут дорога, так щоб не вискочили ще під машину. От про що я й казав, їдять і гнилі яблука. У кого є сади, то не переживайте, що ті яблука будуть гнилі там валятися. Вівці запустили і вони все вам зачистили. От баранчик у нас менший. Така пряжа у нього.
Дивіться, травичка гарна є. Не суха, не засохша, пасуть гарно. Ось і мох вигризається гарно. Тут їх би прибити на тиж... Ой, ну, прис... загородити на два-три тижні, так все буде лисе. Так, загнали вже їх. Кинули їм трохи сіна. Ще і вони стоять і їдять. Гарно зайшли. Спокійно. Ну і що я можу сказати? Я задоволений для початку. Буду бачити, що там за котом. Чи будуть ягнята, які ягнята, як буде проходити процес. Чи добре вони котяться. Воду, яку п'ють, п'ють, звичайно, воду. Головне, щоб була чиста. Відро нічим не пахло. І можна кидати туди по бажанню е, яб, яблучне лупиння, е, картопляне. Гарно їдять. Е, кормовий буряк, можна їм так годувати. Стосовно картоплі, ну, цьому я не знаю. Ну, буряк їм точно можна давати. Їдять, можна сказати, все як кози. Тільки кози не гризуть вже таку траву, що по ній протопталися чи корови, чи ті самі кози. А вівці їдять, все вигризають. Бачите, тут не трави, нічого нема. Вигризли все гарно, і тому ми їх випускаємо, поки ще нема снігу, нехай їдять. Ну, що я можу сказати? Вівці гарні, чемні, слухняні. <clears throat> Правда, циганка? І все з ними добре. Ну, кому сподобалося відео, пишіть коментар з запитанням і ставте лайки. І по бажанню підпишіться, хто ще не підписаний. З вами було наше господарство. Всім мирного дня та з прийдешнім новим роком. Всім пока-пока.